Останніми днями в соціальних мережах активно обговорюється інформація про використання штучного інтелекту. Як усе нове, ця інформація сприймається неоднозначно. Одні зацікавилися і намагаються розібратися з новітнім застосунком та випробувати його, інші поспішають з критикою і неприйняттям. Давайте спробуємо розібратися, що ж таке ChatGPT та попрацювати з цим новітнім чат-ботом. ChatGPT – це чат-бот зі штучним інтелектом, прототип якого випустили в листопаді дві тисячі двадцять другого року. Він може працювати з текстом, програмним кодом, формулами та числами, генерувати все, що йому зададуть. Тобто це наче віртуальний помічник, якого ви можете попросити, наприклад, написати промову для церемонії «Оскар». І він це зробить. Засоби масової інформації пишуть, що він може згенерувати що завгодно – наукову працю, статтю, написати та виконати контрольну чи іспит. То чи справді ж він такий розумний? Фахівці удосконалювали модель, щоб зменшити кількість оманливих відповідей, шкідливої інформації та уникати образливих формулювань. Тож дані фільтруються, тому до запитів та відповідей чату джі пі ті не потрапляють тексти, що містять мову ворожнечі, расистські та сексистські вислови. А ось щодо правдивості відповідей є деякі сумніви. Перший недолік чат-бота – він користується контентом з інтернету станом на дві тисячі двадцять перший рік, і все, що було опубліковано чи оновлено пізніше, йому недоступне. ChatGPT не фільтрує використані джерела за правдивістю. Іноді він може видавати правдоподібні, але безглузді відповіді або подавати дезінформацію як факти. Чат-бот чутлив, чутливий до формулювання запитів. Він спершу виконає завдання, але якщо його перефразувати, модель може відповісти, що не знає відповіді. Також ChatGPT зазвичай намагається вгадати, що має на увазі користувач, замість того, щоб поставити уточнювальні запитання. Тому він видає впевнені відповіді на неоднозначні запити, а це може бути взагалі не тим, що потрібно. Тож ворог чи друг для освіти штучний інтелект? Як уже говорилося, ChatGPT може генерувати учнівські роботи, реферати, есе, відповіді на контрольних. Звісно, це насторожує освітян усього світу, адже є страх, що учні перестануть самостійно виконувати домашні завдання і школам доведеться якось цьому протистояти.
Щодо освітніх процесів та системи оцінювання, варто зосередитись на тому, як ми зможемо взаємодіяти з новітнім чат-ботом та з його допомогою поліпшити навчальний процес. Звісно, технологія досить молода, і ідей, як з нею працювати у сфері освіти, досить мало, але сприймати її лише як загрозу точно не варто. Так само, як фотографія не замінила картини художників, ChatGPT не зможе замінити дослідницькі роботи чи художні твори. Тож варто зосередитись на тому, як чат-бот може спростити роботу фахівців у різних сферах та допомогти учням і студентам здобути якісну освіту. А тепер всіх, хто намагається йти в ногу з часом, запрошую спробувати попрацювати зі штучним інтелектом. В описі під цим відео міститься посилання, натиснувши на яке ви перейдете до чату джі пі ті та пройдете процедуру реєстрації. Тож ласкаво просимо до чату джі пі ті. Бачимо дві кнопочки «Увійти» і «Зареєструватися». Натискаємо Sign Up – «Зареєструватися». Тепер нам потрібно створити свій обліковий запис. Для цього вводимо свою електронну адресу та натискаємо «Продовжити». Далі придумайте свій особистий пароль та введіть його у відповідне поле. Продовжити. Далі потрібно підтвердити свою електронну адресу. Заходимо у свою поштову скриньку, знаходимо лист і натискаємо на позначку, щоб підтвердити свою електронну адресу. Далі розкажіть про себе. До речі, якщо у вас у Гуглі налаштований український переклад, можете скористатися ним і читати сторінку українською мовою. Вводимо своє ім'я, прізвище. Зверніть увагу на такий запис. Натискаючи «Продовжити», ви погоджуєтеся з нашими умовами та підтверджуєте, що вам виповнилося вісімнадцять років. І натискаємо «Продовжити». Тепер уведіть свій номер телефону, і на ваш телефон прийде код підтвердження, який потрібно буде увести у відповідне поле. Читаємо, це безкоштовний попередній перегляд дослідження, і тиснемо далі. Знайомимося з наступною інформацією, яку нам пропонують, і знову тиснемо далі. Тепер бачимо напис «Ми будемо раді вашому відгуку» і можемо натиснути кнопку «Готово».
І ось наш чат відкритий. Знайомимося з його можливостями. Перший розділ – приклади. Скажімо, поясніть квантові обчислення простими словами або маєте креативні ідеї на день народження десять років. Другий розділ – можливості. Пам'ятає те, що користувач сказав раніше в розмові, дозволяє користувачеві вносити подальші виправлення і навчений видаляти недоречні запити. І третій розділ обмеження. Може час від часу генерувати невірну інформацію та деякі інші. Нарешті ми можемо працювати у нашому чаті. Внизу є спеціальне поле для введення запиту. Напишемо, наприклад, чи були друзі у Поліанни. Натискаємо стрілочку і чекаємо результат. Якщо нам потрібна якась уточнююча інформація, то ми можемо додати іще один запит у чат. Наприклад, як до Поліанни ставилася тітка Поллі. І отримуємо результат для цього запиту. Справа можна поставити вподобайку або навпаки, а вгорі можна завантажити нашу інформацію і зберегти її. Скасуємо цю дію. І зліва напроти назви чату бачимо дві позначки «Редагувати» і «Видалити». Якщо натиснемо «Видалити», поруч з'явиться галочка, натиснувши яку ми видалимо наш чат.
Працюючи з цим розумним чатом, приємно було усвідомлювати, що людський мозок все ж таки у виграшному становищі порівняно зі штучним інтелектом. Це було коротеньке знайомство із застосунком ChatGPT. І в нас усіх іще попереду детальніше вивчення його та корисне застосування.